Сьогодні часто можна почути, де БОГ, чому він війни допускає, невже йому все рівно на те, що гинуть люди, невже він не може вмішатися і зупинити війну, зупинити терор, насилля, всі ці прокляття, все це зло, яке відбувається, невже БОГ це все не може зупинити? Невже йому не шкода того, що тут відбувається на землі? Я вам хочу сказати, що Господу не все рівно те, що відбувається тут на землі, і присутність Господа, вона дуже сильно очевидна. На протязі всього періоду людства БОГ пророків посилав, Божих людей, які підказували народам, що не так, що треба змінити, де треба виправитися, в чому треба покаятися, і що буде відбуватися, якщо народи вони не будуть змінюватися, тобто які будуть наслідки. І народи вони могли це все зупинити, не допустити, якщо вони змінювалися. Тому приклад для нас – це єврейський народ тисячі років тому. БОГ їх обрав і посилав пророків Божих. І пророки Божі, водимі Духом Святим, вони підказували і казали народам, якщо ви будете продовжувати поклонятися ідолам, якщо ви будете відвертатися від Бога, примножувати гріхи, прийде голод, прийде війна, прийде прокляття, прийде полон, вас будуть забирати в полони і так далі. Вони не хотіли слухати люди, народ, він не хотів слухати таких пророків Божих, які казали правду. Вони їх камінням побивали і бігли слухати тих пророків, які казали мир, мир, все буде добре, нікого не слухайте, все буде чудесно. Що помінялося? От ми живемо в 21 столітті, можна подумати, ми живемо по благодаті, то що у Бога інші закони? БОГ не баба базарна, щоб змінювати свої закони. Його закони вічні, дієві на протязі всього людства. І ті закони, по яким жили євреї, такі самі закони ми сьогодні можемо як трафарет Біблію перенести, калька, трафарет на наш сьогоднішній час і використати для всіх народів світу. Божі закони, вони незмінні. Тому БОГ сьогодні також посилає пророків, Божих людей, які говорять і розказують, що треба зробити, що може бути війна, як її зупинити, як не допустити проклять, проблем, що для цього треба зробити, як виправитися, як покаятися. І сильно хочеться таких пророків слухати. Часто люди кажуть, не нагнітайте, не нагнітайте, що ви кажете про негатив? Не треба нам розказувати про апокаліпсис, про кінець світу і про те, що там війни і так далі. І біжать сьогодні люди слухати пророків, слухати політиків, аналітиків і різних людей в соціальних мережах, слухають, які розказують, все буде просто клас, мир, мир, і шашлички будуть, і все буде, все буде просто супер. Людська душа, вона хоче чути це, те, що льстить, льстить душі нашій. І люди слухають це. А Божих пророків, які кажуть, в чому треба змінитися, люди не хочуть слухати. В Старому Завіті побивали камінням, сьогодні також не сильно слухають Божих людей, пророків, які розказують, пошагову інструкцію дають, як зупинити війну, як зупинити прокляття, як жити в благословінні. Божі люди пошагово це показують. Тому БОГ не баба базарна, що в єврейському народу він давав одні закони, а сьогодні нам дає інші, такі самі закони. БОГ показав або БОГ, або війна.
І ми бачимо на прикладі єврейського народу. Якщо вони йшли до Бога, вони каялися, наверталися до Господа, приближалися до Бога, вони жили в благословінні, в процвітанні, в такому мирі. Просто ніяких війн, нічого не було. Тільки починали вдарятися в ідолопоклонство, в язичество, в різні культи, в гріхи, віддалялися від Бога, приходила війна. Тому немає третього: або Бог, або війна. Наслідок те, що зараз відбувається, це відкидання Бога. І вихід такий самий, як був і у єврейського народу для нас, для народів усього світу сьогодні. Покаяння. Коли масово народ кається, коли масово народ схиляє коліна свого серця, починає каятися за всі свої гріхи, виправляти своє життя, приближатися до Бога, переставати поклонятися матерії, ідолам, всяким культам, гріхам і починає вивчати Слово Боже, приближається до Бога і кається, Бог може зупинити війну за один день. Так, як було в єврейському народі. Тільки вони починали вдарятися в ідолопоклонство, не слухали Божих пророків, не хотіли йти за Богом, відверталися, одразу приходила війна. Коли вони каялися, коли вони смирялися, коли вони наводили порядок в своєму житті, просто чудесним образом могло зупинитися і війна, і полони, і голоди, і все. Бог все це зупиняв. Тому вихід для нас – це покаяння. Треба масово просто каятися, не довіряти плоті, не довіряти політикам, не довіряти якимось людям, філософам, довіряти Богу, вивчати Слово Боже кожен день, навертатися масово народу до Бога, і Бог зупинить. Або Бог, або війна. Третього немає.